Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про павуків, членистоногих тварин, які поселяються як біля наших будинків, так і в будинках. Ставлення людей до цих тварин досить різне. Для одних це домашні улюбленці, а інші їх панічно бояться. Чим же цікаві павуки і чому таке різне ставлення людини до них? Почну з найбільш поширених і найбільш відомих павуків-хрестовиків. Павука-хрестовика можна легко впізнати за характерним малюнком у вигляді хреста на черевці. Павук-хрестовик чотирьохкрапковий має 4 великі білі крапки на своєму черевці. Павуки-хрестовики досить великі павуки. Розмір тіла їх самок без кінцівок досягає до 2 см. Самці майже вдвічі менші. Тіло вкрите міцним хітиновим покривом, поділяється на невеликі головогруди та величезне черевце. На головогрудях є 4 пари простих очей. На голові містяться хеліцери, кігтеподібні щелепи, з'єднані з отруйними залозами, та педипальпи. Це є перші пари видозмінених кінцівок. Зубів у павуків немає, адже для них характерне так зване зовнішнє травлення. При укусі своєї жертви хеліцерами, а живляться павуки переважно комахами та іншими членистоногими тваринками, вони вводять в організм своєї жертви не тільки отруту, але й травні ферменти. Отрута знерухомлює жертву, а травні ферменти перетравлюють її внутрішній вміст до кашоподібного стану. Через деякий час павук повертається до своєї жертви та висмоктує її внутрішній вміст. Отже, всі павуки є отруйними, але їхня отрута призначена для знерухомлення дрібних комах та інших невеликих тваринок. Для людини така отрута відносно безпечна. Чому відносно безпечна? Павук може прокусити ніжну шкіру людини, а у деяких людей отрута може викликати алергічну реакцію. А нещодавно вчені виявили, що у травних ферментах павуків живуть бактерії, які є резистентними до певних антибіотиків. І це може стати викликом для медицини у майбутньому. У полюванні павуку-хрестовику допомагає ловча сітка, яку він будує із своєї павутини, продукту павутинних залоз на черевці. Площа ловильної сітки павуків-хрестовиків може сягати до 450 квадратних сантиметрів. Ловильну сітку для полювання, правда дещо скромніших розмірів, плете і зелений павук.
А от квітковий павук з роду павуків-крабів, хоча й вміє плести павутину, але не плете, а полює із засідки. Взагалі, квіткові павуки народжуються білими, а згодом майстерно маскуються під колір квітів, на яких полюють із засідки на різних комах, в тому числі і на бджіл. Не дивлячись на мінливість кольору тіла, впізнати павука квіткового або мізумену клишоногу можна за характерною ознакою її будови. Перші дві пари ходильних кінцівок набагато довші за дві інші. Влаштувавши засідку на квітці, мізумена клишонога чекає, поки комаха підлетить ближче. А далі викидає свої довгі кінцівки, обхоплює комаху та знерухомлює свою здобич укусом отруйних хеліцер. Ще один павук, який, як і мізумена клишонога, не будує ловчих сітей, а полює із засідки, це павук-скакунчик. Він здатний стрибнути на відстань, яка майже у 80 разів перевищує довжину його тіла. За допомогою двох великих очей на передній частині голови павук визначає відстань до жертви, але часто помиляється, тому страхує сам себе і прикріплює до місця, з якого буде стрибати, свою тоненьку шовкову нитку з павутини. Ну а далі, як і в інших павуків, укус з хеліцерами, введення отрути та травних ферментів. Домовий павук може жити як на дворі, серед квітів, у дровах, у господарських будівлях, так і в будинку людини. Домовий павук плете павутину досить цікавої лійкоподібної форми і ховається в неї у разі небезпеки. Тривалість життя цього павука може сягати до 7 років. Його основна їжа – різноманітні комахи. Павук досить великий, самочки до 11,5 мм довжиною, а самці до 9 мм довжиною. Забарвлення може змінюватися від темно-шоколадного до сірувато-коричневого. Отож всі павуки – отруйні тварини. В разі небезпеки, захищаючись, вони кусаються і можуть вкусити навіть людину. Укус навіть великих неотруйних павуків для людини є безпечним, оскільки їхня отрута розрахована лише на дрібних комах. За болючістю їхній укус щось середнє між укусом комара і оси. Але в деяких людей укус може викликати алергічну реакцію, тому при почервонінні і особливо набряку потрібно звернутися до лікарів.
А ось отруйним павуком вважається аргіопа тигрова або Брюнніха, яку в народі за її смугасте забарвлення черевця називають павук-оса або павук-зебра. Як і павуки-хрестовики, аргіопа тигрова плете ловчі сіті, на яких у засідці чекає на свою здобич. Довжина тіла самок аргіопи тигрової до 22 мм, тому їх досить легко побачити на павутині, а от самці дрібніші до 8 мм довжини та є менш помітними. Останнім часом аргіопа тигрова поширилась практично по всій території України і зустрічається не лише на півдні й центрі, але і на півночі України. Укус аргіопи тигрової за болючістю нагадує укус бджоли або оси. На місці укусу аргіопи тигрової спостерігається не тільки почервоніння, але й набряк та значні болісні відчуття, які можуть тривати до 3 діб. Іноді на місці укусу може розвиватися нагноєння. У деяких людей укус аргіопи тигрової може спричинити сильну алергічну реакцію аж до анафілактичного шоку. Якщо павука не турбувати, він першим не нападатиме. Найбільш отруйними на території України павуками для людини є каракурт і тарантул, але, на щастя, у нас на Поліссі вони не зустрічаються. Але це поки що, адже клімат змінюється. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.